Доброго дня! З вами компанія «Autoprigon Вінниця», і сьогодні у нас оновлення з Німеччини Toyota Avensis 2006 року, 1,8 бензин у такому стані. На задніх парктроніках, оригінальний фаркоп. Отакий у нас кузова. Має один косметичний підкрас оцієї арки. Та вся машина повністю ціла. На клімат-контролі, на штатній магнітолі, мультикермо, 4 склопідйомника, сидіння, все повністю в оригіналі. Автомобіль тільки привезений, вчора був зареєстрований, Євро 4 стандарт. Отакий має стан фар. Сколів та висколи по капоту відсутні. Заводське тонування. Накладки на порогах. Відкриємо підкапотку. Руль в оригіналі. Пробіг даного автомобіля 197 тисяч. Мотор не митий, весь повністю сухий.